Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись цікавий, настрільний і, звісно, звісно, епічний бій. Цього разу наш герой буде грати на торті. Це Tortoise, це британська петеха дев'ятого рівня, можемо на неї трошечки полюбуватися. Отака вона цікава броньована, але в неї є отут доволі слабенька піпка, сюди вона також б'ється в ен ел де, а в всьому іншому доволі непогано з лютим ДПМом. Отакий цікавий танчик. Потихенечку він пихкає <laughs> і швидко не їде. Тож це, можна сказати, найчастіше танчик одного напрямку, де став, там і знадобився. Що буде цікавому в цьому бою, доки ти не перемкнув? Ну, по-перше, буде дофіга дамагу. По-друге, в кінці наш герой залишиться на самоті, причому червоненьких буде проти нього ну просто велика купа. Тож давай дивитись, як він буде виплутуватись з цієї ситуації. І тут хотів би постріляти, але ФВХ там стоїть за камінцями дуже далеко, тож немає часу на неї дивитись. А от на пейзажі чудові, для місця для риболовлі, на гарний півострів можна поспостерігати, як тече водичка, як хлюпає. Ех, хотілось би, хотілось би на кілька годинок в такий рай, хотілось би сказати, бобровий, та ні. Так, зайняв, зайняв наш торт позицію. До речі, керує ним гравець під нікнеймом Маріо. Такий брат. <laughs> Брат Маріо. Попер, попер він трошки далі, як я вже й сказав, Tortoise не найпростіший танчик з точки зору маневру, з точки зору кудись переїхати, бо мобільність в нього, ну, така собі, він не повороткий, але вже якщо він до чогось добрався, тоді починається найвеселіше. Так, а якщо ти зараз подивишся на мапу, я її навіть трошки збільшу. Так, баджера, давай раз. Ну, ще, ще, давай, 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 ну, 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 трошечки, давай, давай, добивай. Опа, п'ять хп. Ясно. Так от, мапу спеціально збільшив, вороги зайняли ліву частину мапи, прорашили нашу ліву першу, першу лінію і вже наближаються до бази. І це вже неприємно, але наш торт, настрілявши кілька разів, просто, просто шукай, в кого ще би дать. В кого ще би дать, він не поїхав вперед, бо це бій з десятками, а коли ти внизу списку з десятками, якось сильно вперед їхати не хочеться. Особливо, коли ти на торті. Ну нічого, Tortoise в цілому, якщо б він попав до восьмого рівня, був би ну дуже лютий. А з десятими рівнями його, по-перше, пробивають просто в обличчя багато танчиків з нормальним пробиттям. По-друге, в піпку взагалі не біда його поцілити. Не складно, того ж, того ж їхати вперед не хочеться, там, по-моєму, в бачат виставлявся. Ні, ні, ну давай, а чо ти, чо ти не подивився ж на нього, він же ж там стоїть, подивився на чарфутюра, ну добре.
Не пробив чарфутюра. Нормально, нормально. Це ж wargaming. Як можна не пробити чарфутюра, коли в тебе триста двадцять шість бронепробиття? Можна. Можна і не таке, але от wargaming покрутив назад і підпалив чарфутюру зад. Хе, люблю я ці словесні каламбурчики, без них не може юрчики. Без них не можуть юрчики. Так, чотири п'ять, у нас майже вся команда внизу. Зараз на базі доб'ють два, е, три, три сімки другого. І, і все, і все, на базі нікого нема. Чарлі, Чарлі, цип-цип-цип, де ти там? Ух ти, як він, як він, що він робить? Ти бачиш, що він робить? <laughs> На боку виїхав, ну прям форсаж. Токійський дріфт. Так, наш тортик розуміє, що скоро за ним приїдуть з такою здоровенною лопаткою для тортиків і почнуть нарізати по частинках. По частинках почнуть нарізати, бо вже рахунок чотири вісім, і тут якби, ну, дуже-дуже неприємно, дуже неприємно. Одначе Фош на нас летить на всіх парах і б'є його прямо в піпку командирську. От ті здоровенні труби, за які я не люблю ці фоші. І, до речі, до сих пір таки не купив собі десятого. Бо я ж кажу, як на нього подивлюсь, як я подивлюсь, як його б'ють, так мені і не хочеться на ньому грати. Але нічого, купим, купим все, а тут італієць просто отримує пулька за пулькою, вже третій фраг робить наш Маріо на Tortoise. Тут ще бача так нахабно виїхав. Ну він взагалі цікавий. Його прям забили дуже швидко, дуже швидко його покарали, бо нема чого бути таким мачо. Так, там Баджер бідний, Т дев'яносто п'ять, сім одинадцять, троє. Троє союзників залишається разом. До речі, наш герой грає у взводі з об'єктом два вісім три. Того самим об'єктом, який дають в Новий рік за всякі жетончики. Ні разу ще на ньому не грав. Якось і не сильно то і хочеться, якщо чесно. Хоча там, не знаю, в мене вже там майже місяць оренди не збиралось. Ну, подивимося, може колись зробимо окремо, окремо стрім на цьому танчику, якийсь він такий. Ну, хоч і є броня в башті, але вона ззаду і таке собі, не знаю. Не сильно я люблю такі конфігурації. Так, троє, троє залишається, Е сімдесят п'ять виїхав і отримав. Піпку закриваю, от майже туди він не стрільнув, але щось не пробив. Ззаду Мінотавр тримає. І поки що наші стали в оборону, тут є четвертий виїхав, він може нас пробити дуже боляче, дуже боляче прям, але щось не хоче він по нам стріляти, він б'є якраз у нашого союзничка, і в того вже шістсот сорок хпшок залишилось. Ну, дійсно, легше стріляти в ті цілі, які м'якіші, чого ж стріляти в Tortoise. Це одна з переваг броньованих танчиків, бо поки, поки у супротивника є вибір, він б'є того, хто м'якіше. Так, хоче стріляти. В нас є четвертий, він не пробиває, от є п'ятий, пробиває на п'ятсот двадцять вісім, клінчується. Оце зараз найцікавіше починається, бо це Колобанов проти восьми супротивників. Проти восьми супротивників Карли довбана арта, як же вона бісить. Так, забирає Е сімдесят п'ятого, ззаду під'їжджає СТХ два вісім три, Е четвертий їде в ангар, наш Tortoise розвертається, танкує, а той маже, дурачок, два вісім три тупо маже впритул, забирає тіє наша і їде в клінч, їде Чарлі. Чарлі неприємний, треба забирати цей фраг, треба робити мінус, мінус гармату, мінус гармату, щоб вона не заважала, той, блін, не дає повернути, зараза така. Бий, бий його, якось залітає там в, в башту, ззаду приїхала ще ФВХ, і треба бити хоч когось. Хоч когось ФВХ може нас тупо званшотити. Вона ще стоїть довго, не може вицілити, ніфіга, не знаю, якась така недолуга ФВХ їде. Ні, не їде в ангар, двадцять чотири хпшечки залишилось, вісім тисяч вже настріляв, сім фрагів зробив і ще не фінал, ну треба добити, треба добити, ФВХ є. Треба добити ФВХ, боже мій, четвертий раз стріляє два вісім три і, по-моєму, дав він тільки раз. Раз з чотирьох, ну щось він взагалі не може впритул влучити, не знаю, може п'яний, може ще там що, всяке буває. Але, але що, що зробив торт? Він просто роздав тут усім з куща за допомогою свого ДПМу, за допомогою броні всіх натанчив, всіх побив. Дев'ятий фраг він зробив, і це чудово. Хух, продовжуємо. дев'ять фрагів, дев'ять фрагів, ще два залишилося. Супротивника серед них неприємна арта, хоча вона нас не має ваншотнути. І Т дев'яносто п'ять також досить неприємний танчик. Ось ой, вона тут виїжджає досить неочікувано. І ен ел де, ой, і арта, блін, вивезе. <laughs> І Т дев'яносто п'ять в землю влучає, боже, як це відбувається, я взагалі не розумію. Але наш торт його не пробив, бо трошечки не влучив командирку. Ай, ай, гармата заважає. Заважає гармата, мансує, мансує, щоб його не пробили, підставляє маску. І дев'яносто п'ятий, походу, якраз в неї і влучив оці вниз, там де гармата. О, так, зараз ще від арти має летіти десь. Ось-ось, ось-ось має прилетіти, встигне добити чи ні. Так, якраз летить від арти і встигає добити Т дев'яносто п'ять. Десятий фраг, це медаль этого пула. Вже воїна, стіна, основний калібр, як мінімум, іще залишається забрати арту, а в нас чотириста одинадцять хпшок. Якщо трошечки не пощастить нашому танчику, то він може і загинути. Але ж, але ж, вже просто епік. Вже просто епік, враховуючи, що він на дев'ятому рівні грав з десятками і таке наробив.
Ех, де ж мені б такий бій зіграти? <laughs> Я також хочу. Так, поїхав торт, я трошки пришвидшу, бо їде він досить повільно, а час не гумовий. Так, десь вона, та арта, нас уже світить. Торт не розуміє, з якого самого, з якого саме місця дає фу, фугаси кому кущики, але безрезультатно, і того їде на стандартну поличку в надії, що там з'явиться арта. А я маю надію, що поки він їде, ти мені поставиш подобаєчку, бо, блін, ну я ж старався, я ж для тебе коментую. Ех, став подобаєчку, підписуйся на канал Юрчика і, звісно, тисни дзвіночок, щоб не пропускати отакі прикольні, прикольні випуски. А на цьому тижні їх буде досить багато. І як... Ух ти, гад, який в кущах стоїть. Ну все, капець тобі, капець тобі коричневе. Зараз ти будеш покараний буквально з секунди на секунду. Є одинадцятий фраг. І я цьому дуже радий. Давай дивитись результати епічного бою. А вони отакі класні. Це майстер костолом ще й підпал зробив, там всякі дуалісти. Коротше, це все не так уже й важливо, а важливо оце. Калабана в медальпулах, основний калібр воїна. Настріляв просто шикарно. Майже одинадцять ка дамагу дав, одинадцять фрагів зробив, три тисячі з лишнім заблокував і чотириста шістдесят навіть насвітив і навіть в плюс вийшов на тисячу. Тож наш Маріо молодець, тобі також дякую, якщо ти додивився це відео до самого кінця. І бажаю тобі таких самих крутих і настрільних боїв, хоча знаю, що <laughs> такого найближчим часом явно не буде. Бажаю тобі позитиву, гарного настрою і до зустрічі в нових відео на каналі Юрко. І звісно, приходь на вечірні стрімчики, коли вони будуть. Пока!